Допомога військовим продовжується. Вантаж майже на 6 мільйонів гривень готовий до відправки для наших хлопців 143-го окремого батальйону територіальної оборони, які виконують бойові завдання в Харківській області. Кошти виділили з міського бюджету для підтримки наших захисників.
Один раз там в 2 місяці ми виділяємо кошти з міського бюджету для нашого 143-го батальйону, для всіх потреб, які вони від нас просять. Ми не просто так, аби щось купити, а вони дають перелік того, що їм треба, і ми їм закупаємо. Ну, цей раз наша така велика машина везе на передову Харківську область, квадроцикли 4 такі великі, така техніка йде, засоби зв'язку, дрони, антидронові рушниці, ну, сітка рабиця. Тобто на 6 мільйонів всього ми закупили для нашого 143-го батальйону. І в нас такий зв'язок з ними постійний йде, тому що вони зараз на передовій, в важкому стані, і ми з ними постійно зв'язуємося, знаємо їх потреби і що треба зробити. Тому максимально і наші коростенці, хто дотичний до цього, допомагають. Ну і зрозуміло, що міський бюджет, кошти, які ми виділяємо для потреб наших коростенців, які служать на передовій. Це потрібно, це важливо.
Закупівля обладнання та інших необхідних речей велася відповідно до потреб військових. Попередньо все погодили з керівництвом батальйону. Перелік допомоги для наших захисників великий. Це і планшети, ноутбуки, квадрокоптери, зарядні станції, генератори, біноклі, акумулятори, тепловізори та багато іншого. Також для хлопців 143-го окремого батальйону територіальної оборони за кошти міського бюджету придбали 4 квадроцикли на суму понад 1 мільйон гривень. Ця техніка дуже необхідна захисникам для виконання військових завдань.
Вони дуже необхідні, тому що, по-перше, ну, я неодноразово був там, багато разів я особисто там був, особисто возив вантажі. І, скажімо, є дороги, по яким взагалі тяжко проїхати, але це ще дороги. Коли в полі і треба до певних позицій доїхати, то взагалі будь-який автомобіль, ну, там в ньому немає потреби, тому що в повнопривідному там пікапі і так далі. Тому що по полі, особливо в сиру погоду, дощ, просто ніякий транспорт, крім квадроциклу, не доїде. Тому квадроцикли їм просто вкрай необхідні. Ну, вони ще й необхідні з іншою метою, з метою евакуації поранених, швидкої евакуації.
По бездоріжжю, по полю. Ну, але сподіваємося, що таких у нас випадків не буде.
З міркувань безпеки вантажу в дорозі сюжет виходить вже після того, як допомогу доставили нашим захисникам. Тому маємо ряд звітних світлин з хлопцями 143-го окремого батальйону територіальної оборони. Коростенська громада і надалі продовжуватиме підтримувати наших захисників. Разом до перемоги!